Ви прийшли сюди, бо хочете налаштувати гітару? Так давайте прямо зараз це і зробимо. Я буду грати, а ви підтягуйте струни до цього значення. Перша струна. Друга. Третя. Четверта струна. П'ята струна. Шоста струна. Е, А, Д, Г, Б, Е. Це стандартний гітарний строй. Букви означають ноти. Мі, ля, ре, соль, сі, мі. Щоб правильно налаштувати гітару, вам потрібно знати ці букви і скористатися тюнером. Тюнери бувають як фізичні пристрої, як от у мене. От така штучка. Вона показує букву, тобто ноту. Чіпляємо його сюди. Зараз я повністю розстрою гітару і налаштую заново. Вийде щось таке. Явно не строїть. Налаштовую. Перша струна Е. Є. Друга струна B. Третя струна G. Четверта струна D. П'ята струна A. І шоста струна E. Все, гітара налаштована. Ви можете зробити те ж саме за допомогою фізичного тюнера або його онлайн-аналога, який просто гуглиться, або який легко знаходиться у вашому смартфоні в магазині для застосунків. Нам потрібен саме хроматичний тюнер. Є два види тюнера. Другий, він вам буде показувати тільки струну. Це теж можна, це не страшно.
Але я рекомендую все ж таки саме хроматичний тюнер, бо далі, можливо, вам захочеться настроїти гітару в нестандартний строй, і ви так сразу запанікуєте і не будете знати, що робити. А якщо ви вже звикнете до хроматичного тюнера, який показує саме букву, саме ноту, а не струну, тоді вам буде легко далі настроїти гітару в який завгодно строй. Рекомендую налаштовувати вашу гітару кожен раз перед початком гри. А з вами був канал Гітара по-українськи. Продовження в цих відео.